Задля збереження національної історії в Державному архіві Івано-Франківської області оцифровують друковані видання часів Західно-Української Народної Республіки. Усі газети, збережені в архівах, пережили різні окупаційні влади, які панували в Станіславові, тому й були збережені тільки в одному екземплярі.
дві тисячі двадцять четвертий рік у нас проголошений на Прикарпатті роком створення легіону українських січових стрільців, і тому ми розпочали оцифрування документів часів Західноукраїнської Народної Республіки, тобто це є газети, періодика тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. У нас вже на нашому веб-сайті виставлено, здається, вісім газет, бо кожного дня додаються газети. Сьогодні вже читачі, користувачі можуть побачити газету «Стрілець», газету «Републіка», «Республіканець», «Вісники законів Західноукраїнської Народної Республіки» та інші.
Аби якісно оцифрувати текстові матеріали, потрібно пройти ретельний процес реставрації. Для цього архівну пресу розшивають і здають на сканування. Після цього газетні номери реставрують і надалі повертають до архівних фондів.
Документи не завжди є в хорошому стані, рідко коли попадаються в хорошому. Особливо старі документи, вони понищені часом. Різні є, є важкі, є легші. Кожний листок має свою ситуацію. Стараємося зберегти ті слова, які тут є. Ремонтуємо, реставруємо, сушимо, якщо листок намочується, і кладемо на пресування. Після пресу ми їх усі по нумерації перевіряємо, щоб все правильно було, підшиваємо і вклеїмо в вкладинку.
Момент оцифровування розпочинається із перегляду періодичного видання. Провідний діловод Державного архіву Тарас Галян наголошує, під час війни цей процес має неабияке значення, адже ворог ракетними ударами активно знищує українську задокументовану спадщину.
Процес оцифрування є індивідуальний для кожного видання, він залежить від багатьох факторів. В першу чергу це від стану самого документа фізичного, від його формату, розмірів, ну і кількості аркушів у ньому. Що стосується їхнього фізичного стану, то тут судити важко, тому що кожне видання збереглося по-своєму. Якщо говорити загалом про процес оцифрування, то на сьогодні це є актуальна і важлива складова архівної галузі, особливо в умовах війни, коли постає гостра потреба в додатковому збереженні копій документів.
У Державному архіві Прикарпаття зберігається близько одного мільйона примірників різноманітних документів. Цього року місцеві архіваріуси планують оцифровувати пресу Галичини тридцятих років та німецько-фашистської окупації. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.